Макс, привіт!
Привет.
Так, ми з тобою вже вдруге на ретриті разом. Перший раз ми були з тобою на Тенеріфе, і це було в минулому місяці. Розкажи, будь ласка, як взагалі у тебе враження від організації ретритів, чому захотів поїхати вдруге, і що тобі взагалі сподобалось, що не сподобалось?
Ну, понравилось мне все, нечего добавить, отнимать тоже ничего не стоит. Почему поехал во второй раз? Почему? Потому что как-то оно все так захотелось так. <laughs> Не знаю, даже тяжело объяснить. Просто впечатления яркие, просто радушные все люди. И, ну, интересно. Мне понравилось в этом ретрите это то, что не так, как обычно в отелях, а здесь так встречают по-домашнему. Хозяйка очень радушная, вкусно кормит, вот, и нету шумных вечеринок, никто не мешает, здесь своя атмосфера, и на эту атмосферу влиять можем только мы.
Чи комфортно тобі було з незнайомими людьми? В принципі, ми і на Тенеріфе були з тобою незнайомими людьми, але там в тебе були друзі. Але от саме спілкування з не такими, як ти, з зовсім іншого віку, наприклад, іншого гендеру. Як, скажи, ти це сприймаєш? Комфортно тобі спілкуватися? Чи були якісь все ж таки такі недорозуміння? І чи не сумно тобі було?
Наверное, в этом и весь изюм этих ретритов, то, что приезжаешь к незнакомым людям и находишь с ними общий язык. Это как бы и обучение, и познаешь себя и людей. Новые имена, новые судьбы.
А що тобі більше за все запам'яталось за цей тиждень?
Наверное, все-таки Бенидорм.
Бенідорм.
Там прям очень красиво, атмосферно. Особенно запомнился гитарист, который играл, он зарешал всю атмосферу.
Зрозуміло. А ти можеш порадити наші подорожі, наші ретрити своїм знайомим або навпаки незнайомим людям, хто вагається або соромиться їздити з незнайомими людьми?
Конечно, я так и делаю. <laughs>
Дякую тобі. Ти знаєш, я для себе хочу зробити такий висновок, що коли людина подорожує з тобою вдруге, це дуже приємно. І я розумію, що якщо ти поїхав на Тенеріфе, і якщо б ти поїхав з нами сюди, то тоді тобі це сподобалось. Сподобалась компанія, сподобалась організація. Мені дуже приємно. Я сподіваюся, що ми ще будемо відкривати нові країни, нові місця, нові локації. І дякую за довіру.
До новых встреч.
До нових зустрічей!